Зе-могилізація у Львові. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора з'явилося відео, як у Львові ТЦКшники пакували чергового так званого добровольця. На відео видно, як один із ТЦКшників сидить в бусі, тримає вже цього чоловіка, а інший ТЦКшник намагається його заштовхати повністю в бус і закрити двері. Причому ноги цього чоловіка були ще на дворі, і цей ТЦКшник, закриваючи двері, ще й почав затискати цьому чоловікові ноги. Він кричить, виривається, ну це просто якийсь жах. А в цей час, в цій же машині, у цьому ж бусику сидів мусор. Не поліцейський, ні, друзі, це був самий справжній мусор. І коли він виліз з машини, і ця жінка, яка знімала все це відео, запитала його, чому він нічого не приймає ніяких дій для того, щоб це зупинити. Знаєте, що він їй відповів? Так це ж не поліція проводить затримання. Все. Тобто ця мразота у поліцейській формі стоїть, дивиться, як скоюється правопорушення, і абсолютно нічого не робить. Абсолютно ніяк не намагається зупинити це правопорушення. І от після того, як це відео почало розганятися в інтернеті, львівський Т Ц К надав пояснення. І ось що вони заявили. ТЦКшники їхали по вулиці, побачили військовозобов'язаного. Я не знаю, як вони виявили, що це військовозобов'язаний, чи він йшов з табличкою «Я військовозобов'язаний», чи як, я не знаю. Коротше кажучи, вони пишуть, що ТЦКшники зупинилися, перевірили документи цього чоловіка, він надав документи. Там виявилося, що він нібито вже дев'ять років не з'являвся в Т Ц К, не оновлював свої дані. Саме тому йому запропонували пройти до буса, і там би йому виписали повістку для того, щоб він прийшов в Т Ц К і оновив свої військово-облікові дані. Але судячи з того, як його пакували, ніхто там ніяких повісток не здавав, не збирався йому виписувати. Більше того, як пояснив Т Ц К, що далі цього чоловіка відпустили, дали йому повістку і відпустили. Так, як Т Ц К і хотіли зробити спочатку. Але коли цей чоловік побачив, що жінка почала знімати це відео, він почав грати на камеру і почав влаштовувати весь оцей цирк і спектакль. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, телеграм називається «Не На Часі». Тож чергове оце тупориле пояснення Т Ц К показує, що всі кругом одні бандити, зрадники і ухилянти, і лише ТЦКшники м'ягенькі, біленькі та пухнасті. Отак от зе-могилізація продовжує накривати країну.